Привіт! Зараз ми розглянемо, що таке DOM і як з ним працює JavaScript. JavaScript у браузері розуміє вашу веб-сторінку HTML як документа об'єктна модель. Скорочено це DOM. Це, по суті, ієрархічне сімейне дерево елементів. Кожен елемент розглядає як node, тобто точка у цьому дереві, як людина у звичайному сімейному дереві. Якщо у вас є елемент, наприклад, десь div, елемент, у якому він знаходиться, зараз десь це body, цей div у body стає його батьківським елементом. Англійською це parent. А елемент, який він містить, його дочірнім елементом. Наприклад, десь цей параграф. Тож, якщо нівелювати цей HTML, так як JavaScript його сприймає через DOM, воно виглядає наступним чином. Елемент HTML є найвищим батьківським елементом. Усередині його знаходяться body та head, і вони обидва його дочірні елементами. Це тому, що вони у HTML, head та body знаходяться усередині HTML тегів. Далі подивимось зараз на body. Там є image та div та h1. Вони всі є дочірним елементом body, а всередині div знаходяться елементи заголовок 2 та параграф. Вони є останні дочірні елементи. У них батьківський елемент – це цей div, а у нього цей body. І десь ми бачимо, що цей параграф елемент знаходиться усередині div. Це означає, що він дочірній елемент div, і div батьківський елемент P параграфа. Div знаходиться усередині body, тож div дочірний елемент body, body батьківський елемент div і так далі. Як це виглядає у браузері? Це виглядає так. Це HTML, це body елемент. У нього дочірні елементи є синіми, а у div є два дочірні елементи.
Добре, але чому це корисно? Ми можемо використовувати JavaScript для вибору нод у DOM. Як це робити? Ми пишемо документ, це означає вся HTML-сторінка. І далі ми можемо писати get element by ID, це отримати елемента з допомогою його ID, і далі круглої дужки. Ми можемо, наприклад, вибрати елемент з ID info, це буде цей div. Якщо ми зараз це законсологимо, у нашому консолі ми побачимо цей елемент. Ось ми отримали наш div text container. Це з допомогою взаємодії JavaScript з DOM. Ми також можемо отримати елемента з допомогою клас. Також пишемо документ, крапка, а в цей момент get elements by class name, отримати елементи з допомогою ім'я класа. Зараз ми беремо ім'я класа, це text container, вставляємо ось тут і бачимо, що буде HTML collection. Ви можете бачити, що це масив елементів зараз. Якщо ми хочемо перший елемент, тільки перший, ми беремо перший у масиві елемента. І ось це той самий елемент. Або мій улюблений спосіб отримати елемент – це з допомогою Query Selector. Пишемо документ, крапка, Query Selector. І Query Selector переважно використовують тому, що дозволяє застосувати будь-який валідний селектор для вибору елементу. Якщо хочете використовувати клас, ми пишемо крапка і далі наш text-контейнер. Це буде перший text-контейнер, який JavaScript знаходить. Бачимо ось тут. Або також ми можемо отримати елемент з допомогою ID, якщо ми пишемо hash та ім'я ID. Зараз все одно є наш div клас text container.
Добре, давайте зараз беремо цей елемент P з допомогою ID. Додамо йому ID, текст, і знаходимо його ось так. Документ, крапка, query selector, hash та ім'я ID як рядок. Побачимо, що отримали. Log. У нас є наш параграф. Далі ми можемо змінити його зміст з допомогою властивість text content, який текст у нього. Зараз змінюю на "Привіт, новий текст". І ви бачите, у нас зараз у параграфа є новий зміст. Текст, Hi new text. Ми також можемо змінити його стиль, наприклад, документ, крапка query selector, рядок, і усередині hash, назва ID, і далі крапка стиль, крапка background, колір. Зараз буде червоний. Ось він червоний. І нарешті ми також можемо, наприклад, вдалити елемент. Так що ми його знаходимо, текст, або в цей момент пишемо remove, властивість remove, вдалити. І коли ми бачимо нашу сторінку, його нема. Це лише кілька прикладів того, що можна зробити. Більше подробиць можете побачити у попередніх і майбутніх відео. Па-па!